Загадка для екстрасенсів? Нескінченні полювання за привидами, виготовлення еліксиру молодості, пошук філософського каменю. Це не захопливі історії з відомих кінофільмів, а легенди, пов'язані з архітектурним шедевром України. Підгорецький замок називають найкрасивішим і водночас найхимернішим палацом на Галичині, оскільки він приваблює туристів, науковців і навіть мисливців на привидів. До речі, який вид поданого складнопідрядного речення? Переглядай це відео, буде захопливо. Пригадай, розрізняємо три види складнопідрядних речень із підрядними частинами – означальною, з'ясувальною та обставинною. У цьому відео поговоримо про види обставинних частин. Підрядна обставина в складнопідрядному реченні переважно пояснює головну частину повністю. І саме від неї в цілому ставимо питання до підрядної, такі ж, як і до другорядного члена обставини. Як, де, коли, з якої причини, з якою метою та інші. Підгорецький замок нерідко порівнюють із французьким Версалем. З якої причини? Адже справедливо вважають шедевром бароково-ренесансної архітектури в Україні. Підрядні обставинні частини, як і обставина, мають декілька видів. Їх визначаємо за допомогою вдало поставленого питання. Підрядна обставинна місця вказує на місце чи напрям дії, про яку йдеться в головній частині, і відповідає на питання де, куди, звідки. Приєднується до головної за допомогою сполучних слів-прислівників де, куди, звідки. Відомий палац у Підгірцях на Львівщині розташований саме там, де, де знаходиться долина верхів'я річки Стир. Обставина часу вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній частині, і відповідає на питання коли, відколи, доки, як довго. Приєднується до головної за допомогою сполучників як, після того як, з тих пір як, або сполучних слів коли, відколи, поки, доки. Замок у ренесансно-бароковому стилі почали зводити у тридцятих роках сімнадцятого століття. Саме тоді, коли? Коли його придбав коронний гетьман Станіслав Конєцпольський. Обставина способу дії і ступеня вказує на спосіб дії чи ступень вияву ознаки або дії, стану, про який йдеться в головній частині. Відповідає на питання як, яким способом, наскільки, якою мірою. Приєднується до головної за допомогою сполучників що, аж, що аж, що, то, наче, мов, ніби. Або сполучних слів як, скільки, наскільки. На думку мистецтвознавців, відомий архітектор Гійом де Боплан створив проєкт фортифікацій так, як, яким способом, що укріплення мали особливу оборонну здатність.
Обставинна порівняльна пояснює головну частину через порівняння її змісту зі змістом підрядної. Відповідає на питання «як», подібно до чого. Приєднується до головної за допомогою таких сполучників як, ніби, наче, неначе, мов, немов, немовби, немовбито. Простежується тричастинна композиція ризалітів, основних ліній фасаду. Як, подібно до чого. Як це бачимо в замках Франції та в палацах, побудованих за їхніми взірцями. Обставинна умови вказує на умову здійснення того, про що йдеться в головній частині. Відповідає на питання «за якої умови?». Приєднується до головної за допомогою сполучників «якщо», «якби», «коли», «коли б», «як», «раз», «аби». Якби не бойові дії часів Хмельниччини, не зазнали б ушкоджень ані тераси з балюстрадами і скульптурами, ані в'їзна брама, портал із двома колонами. За якої умови цього б не сталося? Якби не бойові дії часів Хмельниччини. Обставинна причини вказує на причину того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання, з якої причини, чому, через що. Приєднується до головної за допомогою сполучників бо, адже, що, тому що, через те що, унаслідок того що, у зв'язку з тим що. У п'ятдесятих роках сімнадцятого століття почалася відбудова замку. Чому? З якої причини? Тому що палац із прилеглими селами перейшов у власність Яна третього Собеського. Обставинна мети вказує на мету здійснення того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання, з якою метою, для чого, навіщо. Приєднується до головної за допомогою сполучників «щоб», «аби», «для того щоб» і «з тим щоб». У заїжджому дворі Підгорецького замку зупинявся Оноре де Бальзак. З якою метою? Щоб зустрітися зі своєю коханою Евеліною Ганською. Підрядна обставинна допусту, або, як її ще називають, допустова, вказує на факт, усупереч якому відбувається дія чи стан у головній частині. Відповідає на питання «незважаючи на що» і приєднується до головної за допомогою сполучників «незважаючи на те, що», «хоч», «хай», «дарма що». У двадцятих роках сімнадцятого століття Станіслав Жевуський викупив замок. Незважаючи на що? Незважаючи на те, що споруда постраждала від турецької навали. Підрядна обставинна наслідку або наслідкова вказує на наслідок дії, про яку йдеться в головній частині, і завжди стоїть після неї. Чіткого питання до неї нема, хоча розуміємо, і що з того, і який наслідок. Упізнаємо за особливим складеним сполучником «так що», перед яким завжди стоїть кома. тисяча сімсот двадцять восьмого року син Станіслава Жевуського розпочав масштабну реконструкцію замку. І що з того? Який наслідок? Так що найбільшого розвитку палац досяг саме за роки правління Вацлава Жевуського. Дізнайся більше про особливості складнопідрядних речень із підрядними обставинними частинами, переглянувши наші окремі відео.
Виконай тестове завдання. Укажи складнопідрядне речення з підрядною обставинною частиною. Назви її вид. Правильна відповідь В. Архітектор збудував зменшену в десять разів копію храму Петра і Павла в Римі. Чому? З якої причини? Через те, що Вацлав Жевуський забажав зробити в Підгірцях маленьку Італію. Підрядна обставинна причини. В інших рядках наведено складнопідрядні речення з підрядними означальними частинами. Ставимо питання: парк який? Костел який? Зразків яких? Думаю, тобі вдається. У поданих складнопідрядних реченнях визнач головну та підрядну частини. Постав питання, накресли схему, укажи вид підрядної обставинної частини. Біла пані, примара Підгорецького замку, уночі нібито блукає коридорами й алеями палацу. І що з того? Так що нею часто лякають схильних до містики людей. Підрядна обставинна наслідку. За легендою, граф Жевуський ревнував свою дружину, молодшу від нього на сорок років, настільки, наскільки, якою мірою, що аж наказав її живою замурувати в стінах. Підрядна обставинна способу дії і ступеня. Головна частина стоїть після підрядної. То вам точно стане моторошно від блимання світла й дивних звуків, схожих на плач. За якої умови? Якщо пройдетеся темними й холодними підвалами замку. Підрядна обставина умови. Насправді таку розвагу придумали з якою метою? Аби заманювати туристів, любителів гострих відчуттів. Підрядна обставина мети. Гарна робота. Спробуй ще. У поданих реченнях укажи вид підрядної обставинної частини та розстав пропущені розділові знаки. За іншою легендою, біла пані не може покинути замку. З якої причини? Оскільки оберігає формулу еліксиру молодості та філософський камінь, винайдені колись її чоловіком Северином Жевуським. Підрядна обставинна причини ставимо кому перед сполучником «оскільки». У спеціальній таємній лабораторії алхімік намагався з неблагородних металів добути золото. Навіщо? З якою метою? Щоб досягти вічної молодості та життя. Підрядна обставинна мети, кома перед сполучником «щоб».
Після того, як чимало екстрасенсів намагалися підтвердити існування в замку примари, команда американських мисливців на привидів привезла в Підгірці цілий літак техніки та кілька днів поспіль ретельно перевіряла кожен куточок палацу. У цьому реченні підрядна обставинна частина часу після того, як чимало екстрасенсів намагалися підтвердити існування в замку примари, стоїть перед головною. Кому ставимо після підрядної частини. Сполучник «після того як» на початку речення комою не розділяємо. За висновками таких дослідників, замок графа Дракули – ніщо. За якої умови? Коли його порівняти з паранормальними явищами в Підгорецькому замку. Підрядна обставина умови, кома перед коли. Дізнайся більше про особливості розділових знаків у складнопідрядних реченнях, переглянувши наші окремі відео. І насамкінець установи відповідність між фрагментами речень та видами складнопідрядних із підрядними обставинними частинами. Перевірмо. Перше В. Приїхали, незважаючи на що, незважаючи на те, що. Обставина допусту. Друге. А. Чути скрізь. Д. Д. Обставина місця. Третє. Б. Блукає відтоді, відколи. З якого часу? Відколи. Обставина часу. Четверте. Д. Моторошно настільки, наскільки, якою мірою? Наскільки. Обставина способу дії і ступеня. Варіант Г зайвий. Чудова робота. Поглянь ще раз на речення, подане на початку відео. Який це вид складнопідрядного? Підгорецький замок називають найкрасивішим і водночас найхимернішим палацом на Галичині. Чому? З якої причини? Оскільки він приваблює туристів, науковців і навіть мисливців на привидів. Думаю, легко впізнаєш, що перед тобою складнопідрядне речення з підрядною обставинною частиною причини. Запам'ятай, підрядна обставинна частина складнопідрядного речення переважно пояснює всю головну частину, і саме від неї в цілому ставимо питання до підрядної, такі ж, як і до другорядного члена обставини. Як і обставина, підрядні обставинні частини мають кілька видів. Їх визначаємо за допомогою вдало поставленого питання. Місця – де, куди, звідки, часу – коли, відколи, доки, як довго, способу дії і ступеня – як, яким способом, наскільки, якою мірою, порівняльна – як, подібно до чого, умови, за якої умови, причини, з якої причини, чому, через що, мети, з якою метою, для чого, навіщо, допусту або, як її ще називають, допустова, незважаючи на що, І підрядна обставинна наслідку або наслідкова. Чіткого питання до неї немає, хоча розуміємо питання типу «і що з того? І який наслідок?» Упізнаємо за особливим складеним сполучником «так що», перед яким завжди стоїть кома. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, які ти знаєш паранормальні історії, пов'язані із замками України. З нами дуже цікаво вчити українську.